Добрий день, шановне товариство. двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хто дивиться мій канал, бачив, що десь тиждень приблизно назад ми висадили полуницю в стаканну розсаду. Але захотіли ми ще поповнити свою колекцію такою полуницею, як Азія. Завдячуючи знайомим інтернету, перешукали, кого можна придбати, але в знайомих нікого не виявилося, тож замовили через інтернет-магазин. І зараз хочу вам показати розпаковочку, то, що нам прийшло. Поверхневий огляд, коробка гарна, картонна. Зверху приклеєна накладна, де вказано сорт, кількість, ціна, є відповідальність за доставку, є номер замовлення. Що ж, будемо розпаковувати, дивіться, що там у нас є. Відкрив коробку. І що ми бачимо? Бачимо в коробці листочок, листочок. М, як договір. Як договір. Якщо можливі якісь скарги, щоб можна було поскаржитись і як це робиться. Також є схема посадки малини, полуниці і дерев. Дуже навіть непогано. Що ми бачимо далі? Далі ми бачимо біологічний регулятор росту. Це не замовлялося, вже йде в подарунок. І саджанці полуниці. Все підписано, акуратно запаковано. Коренева система. От, Азія є. Коренева система тут у нас в тирсі. Зараз ми достанемо один саджанець і подивимося, яка ж в нього коренева. Як бачимо, саджанці гарні, з гарно розвиненою кореневою системою. Зараз ми їх достанемо, намочимо додатково і ввечері посадимо. Всім мирного неба, найшвидшої перемоги. До побачення. Відео не є рекламою.